Добрий день, малята! Рада вас вітати! Сьогодні хочу вас покликати у подорож. Але спочатку давайте перевіримо, яка погода за віконечком. Скажіть, будь ласка, що ви бачите?
Зима. Зима.
Зима.
Немає зелених листочка.
Дякую. А подивіться, будь ласка, на наше небо. Що ви бачите на небі?
Синє небо. Сонечко.
Сонечко, так. Дивіться, як гарно в наше віконечко заглядає сонечко. А давайте, щоб воно приєдналося до нашої подорожі, ми його закличемо до нас в коло. Закличемо?
Так.
Робіть гарненьке коло. Ось так опускайте ручки і кличемо.
Вийде, вийде сонечко,
Вийди на дідове,
полечко,
на бабине,
зірячко,
на наше,
подвір'ячко,
на весняні квіточки, на маленькі
діточки,
там вони граються, тебе
дожидаються.
Молодці, малята! Ви так гарно сказали закличку. Подивіться, хто до нас прийшло?
Сонечко.
Сонечко, а підійдемо ближче. Підійдемо. А щось не так з нашим сонечком.
Промінчики загубило.
Промінчики загубило. А яке ж воно? Яка емоція нашого сонечка? Сумненьке. Малята, а давайте ми з вами разом підемо в подорож і знайдемо для нашого сонечка промінці.
Да.
Знайдемо?
Да.
Вставайте, будь ласка, за мною. Малята, будемо з вами казати чарівні слова. По стежинці ми підемо, всі промінчики знайдемо. Запам'ятали?
Да.
Ну тоді вирушаємо. По стежинці ми підемо, всі промінчики знайдемо. По стежинці ми підемо, всі промінчики знайдемо. Погляньте, малюки, а ось я бачу, виглядають два промінці.
Промінчика.
Але дивіться, як високо. Малята не можуть промінці дістати. Знаєте, що нам треба зробити? Треба прочитати віршик про сонечко. Що, прочитаємо?
Да.
Сонце
Сіло на сосну,
сонно мовило,
засну,
сосни сонечко гойдало, сосни
сонечко
прохало, сонце Сонечко
Не треба.
стане темно.
Нам без тебе.
Молодці! Ви так гарно прочитали, що ми знайшли два промінці. Ну що, вирушаємо далі? Ось так, малята, погляньте. А хто це нас тут зустрічає? Хто це нас тут? Хмаринка. Хмаринка має ще два промінці. Хоче, щоб ми з вами прочитали речення. Тоді Хмаринка віддасть нам промінці. Готові?
Да. Сонце.
Яке?
Чайне.
Марчик, підходь, будь ласка. Вибирай речення. Прочитай, будь ласка.
Сонечко яке? Золоте.
Дякую. Вірно. Підходь, Анюточка, вибирай. Угу. Прошу, читай.
Сонечко яке? Кругле.
Молодчинка. Підходь, Міланочка, вибирай, будь ласка. Так. Ось, прошу.
Сонечко яке? Світле.
Молодець, світле. Чудово. Підходьте, будь ласка, ближче. Назарчик, вибирай речення. Читай.
Сонечко яке? Веселе.
Розумничок. Марчик, вибирай.
Сонечко яке? Гаряче.
Гаряче, чудово. Проходь. Сашунечка, вибирай.
Сонечко яке?
Яке сонечко? Що в книжечці написано?
Таке.
Казочка, так. То сонечко яке?
Казкове.
Молодець, Сашунька, ставай до діток далі. Підходь, Сашуня, вибирай речення. Так, вибирай, бери, бери. Так. Прочитай нам, будь ласка.
Сонечко яке?
Яке сонечко?
На один став.
Ніжне. Яке ще може бути?
Люблять.
Любляче.
А
Молодці. Анюточка, підходь, вибирай. Вибирай речення. Бери. Ось так, тримай. Добре. Прочитай, будь ласка, діткам.
Сонечко.
Яке?
Золоте.
Молодець, Анюточка, сонечко жовте. Емілія, вибирай, будь ласка.
Сонечко яке?
Кругле.
Молодець. І Артемчик, тобі останнє речення залишилося. Прочитай, будь ласка.
Сонечко яке гаряче.
Молодець, Артем. Ви дуже гарно всі прочитали речення і знайшли ще два промінці. Ставай, будь ласка, до діток і вирушаємо далі. Вирушаємо?
Да.
По стежинці ми підемо.
Всі промінчики знайдемо.
Малята, погляньте, ми з вами так довго шукали, що аж на дощик натрапили. Що це ви бачите перед собою?
Хмаринки.
Хмаринки. Ну, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Присідайте, будь ласка, на хмаринки. Дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і в чисте віконце вмивається природа, всміхається сонце. Молодці, давайте ще раз. І дощик накрапає, травичка росте. Дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і в чисте віконце вмивається природа, всміхається сонце. Дивіться, і нашому дощику також дуже сподобалася ця пісенька. Дощик нам дає ще два промінці. Ви молодці. Ідемо далі.
Так.